Товстолобик – масовий вид вселенців, яких цілеспрямовано випускають до водойм загального користування. Через пристрасть до поїдання водоростей у великих кількостях товстолобика називають річковою коровою. Через його апетит до детриту, мілких водоростей, зоопланктону, а після зростання фітопланктону, його штучно заселяють у озера та ставки для їх очищення від зайвої зелені. З них популяція виду поширилась і на територію Дніпра та його водосховищ. Ця риба є прекрасним меліоратором водойм, бо фільтрує зелену та каламутну воду, збагачуючи її киснем. Затримані зябровою сіткою водорості поступають в спресованому вигляді до кишечнику, довжина якого у дорослого товстолобика перевищує довжину тіла в десять разів. В середньому йому необхідно їсти близько тридцяти кілограмів фітопланктону, щоб набрати один кілограм ваги. Це крупна, швидкоростуча риба, в залежності від виду та віку за рік набирає від одного до п'яти кілограмів, відповідно поглинаючи від тридцяти до ста п'ятдесяти кілограмів планктону за рік, що є неймовірним показником ефективності цієї риби. Є безліч статей, в яких підкреслюється важливе значення білого товстолобика для очищення води, в тому числі і в питних водосховищах. Від нас залишається з повагою ставитися до товстолоба, та він нам відплатить чистою водою та гарним настроєм. Дякую за перегляд, на все добре!